Зроблять скорочення до нас дитину. А хто нам має допомогти? Ми як не хочемо, хто нам має допомогти? Хто?
Тоже з цього
Так, з цього закладу. Маленьку
Хто нам має допомогти?
І мене
Вже закривають, нам вже дали повістки, вручили.
Нам прийшли, сказали, 2 місяці тому закривають зі 110 на 80. Проходить 2 місяці, все, вас більше чіпати не будуть. Проходить 2 місяці, закривають вже до 50.
Вони нам дивляться і сміються в очі. Вони нам того разу приходили, ще скоріше, кожного разу. Ні, ні, ну як хочете, ми не ступимо.
Та нам вже, а куди нам йти?
Нам нема що втрачати. Нам нема що втрачати.
1000 хворих дітей за бортом, 1000 хворих дітей на туберкульоз мають контакти. Чому й не направляють до нас?
Заблокували районним фтизіатрам роботу, тому й не направляють.
Значить, те, що облік туберкульозу, це все неправда, бо тому що зараз виступить головний лікар туберкульозу, він всім розкаже, яка статистика. Для чого ви вносите в вуха неправдиву інформацію?
Нам сказали, що 1168, головний педіатр області. Сказали.
Зараз викличемо педіатра. Ну, ви знаєте, що це концепція лікування на дому? В амбулаторних умовах, щоб не розносили, ви знаєте?
А туберкулін є, моя дитина.
Нас ніхто не Ми скільки, від нас всі тікають, ми стільки разів
А ми говорили.
Ви коли говорили?
Ну, та як не говорили, приходили. Приходили в кабінет. Навіть сьогодні підходили до вас, ви сказали, що ні, не може. Сьогодні
Я з вами говорив сьогодні?
Зі мною ні, нашій делегації.
Я з вашою делегацією нічого не говорив.